Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в мене в гостях Ісіта Гая Ісіс. Вітаю! <laughs>
Любочка, дуже рада.
Ми мали з тобою дуже цікаву розмову перед записом цього відео. Ми говорили про безпечні місця на землі. Я хочу поговорити з тобою, як з духовним наставником, про нашу цивілізацію. У нас такий рік онулення, рік підведення підсумків. І тут я читаю таку новину, що Китай зробив найбільше водосховище в світі, яке вплинуло на оберти планети Земля. Планета вповільнилася. І це не останнє водосховище, яке вони хочуть побудувати. І мені чомусь це нагадало Вавилонську вежу. Та поговоримо про це. Як ти це відчуваєш? Чи повторюємо ми помилки попередніх цивілізацій? Адже ми будуємо свої не вежі, да, там водосховища, якісь електростанції незрозумілі. Наші технології, вони не носять мирний характер. А все, що ми винаходимо, воно стає зброєю або нищить планету. Чому так? Чому ми такі агресивні?
Якраз в тій розмові, яку ми вели з тобою до інтерв'ю, я розповідала про те, що людство дуже-дуже далеко ще до гармонійного життя. Людей з дитинства зрощують его, посилюють це его. Хто краще, хто розумніше, хто отримав кращу оцінку, хто краще пробіг, хто кращий з математики, кого ми відправимо на олімпіаду, кого не відправимо, хто кращий з читання, хто почитає книжку. Постійно ми шукаємо когось, хто кращий, хто кращий, хто кращий. Его, его, его підсилюється з дитинства. І ось вся ця система освіти, яка існує в реальності поточного моменту, вона вся абсолютно неправильна. Вона вся побудована на тому, щоб зростало его. І це его в китайців зросло настільки сильно, що вони вирішили побудувати таку систему. Але ти розумієш, що зараз ми заходимо в період землетрусів, які будуть по всій планеті. Я про це говорила, і ми це постійно бачимо. Це будуть повені, це будуть землетруси, це будуть урагани, це будуть всілякі катаклізми. І ось ці величезні водосховища – це в майбутньому великі хвилі цунамі, які просто будуть затоплювати цілі міста.
І це тому, що ми порушуємо природу, це тому, що ми втручаємося в природу, тому що ми не вміємо технології гармонізувати з природою. Ми постійно хочемо бути над природою, але це неможливо. Ми не можемо бути над тим, що ми не пізнали. Вчені кажуть, ми пізнали, як побудована печінка. Ми пізнали, як побудований мозок, але вони пізнали це через апарати. Вони не пізнали, як побудована печінка, не відділяючи печінку від фізичного тіла. Вони дізналися, як побудована мертва печінка. Це вони дізналися. Але вони не дізналися, як побудована жива печінка і як вона відчувається в реаліях живого існуючого тіла. Такого пізнання у вчених немає. Таке пізнання є у просвітлених людей. І якщо ми будемо йти в сторону істинного пізнання, ми ніколи не створимо технології, які порушують гармонійні процеси в природі, натуральні процеси. Поки що ми дуже далекі від цього. На жаль, але це факт.
Ти знаєш, зараз ми бачимо взагалі таку дуальну історію. З одної сторони, нам показують певні держави, певні народи свої досягнення, які вони молодці, як вони будують цілі міста, і які вони прогресивні технологічно, і в той же самий момент повна деградація моралі, повна деградація людських якостей, людяності немає. Є бажання досягати, будувати щось помпезне, а людяності немає. Ну, наприклад, тут ми говорили з тобою про Емірати, да? Про жахливі історії, які там трапляються з жінками. І в це важко повірити, ще 2 місяці назад до того всього ми захоплювалися тим, як вони будують міста в пустелі за новими технологіями, космічними технологіями. І тут ми дізнаємося, що ці люди ведуть себе як варвари. Чому їм даються такі технології? Як так трапляється, що саме вони?
Дивись, насправді, якщо ми подивимося, то Україна має багато корисних копалин. І якщо б керівництво, як в Дубаях, виплачувало процент від здобутих копалин кожному громадянину України, ми б всі жили як шейхи в Дубаях, розумієш? Тому що вони, місцеве населення, вони не працюють, вони просто мають гроші від нафти, яку там виробляють.
Тобто всі місцеві, вони автоматично багаті, вони можуть не працювати, нічого не робити, тому що процент від видобутку і продажі нафти автоматично їм падає на рахунки їм і їхнім дітям. І на цьому все побудовано. Місцеві, вони не працюють як наємний персонал. На них працюють іноземці, які приїжджають як раби Божі і працюють на них. А вони не працюють, тому що вони мають ось цей процент від нафти. Вони всі багаті люди. І якби українцям виплачували такий процент, в нас би також приїжджали якісь інші національності, європейці б могли працювати в нас як наємні робоча сила, а не українці в них на полуницях працювали. Вони б в нас працювали, якби в нас була така система. Але в нас система інакша, а українці нічого з цього не мають, тому маємо те, що маємо, як говориться. Вони також напрацьовують свою карму, і вони будуть за неї відповідати. Не просто так головний шейх Дубаїв сказав, що я маю все, мій син буде мати все, а мій внук буде мати нічого. І знову буде жити в шатрі в пустелі. Тому що він знає і розуміє прекрасно, як працює прогрес, регрес, як працює енергія. Як Дубаї були побудовані, так вони саме будуть знищені. Я кажу про те, що ми входимо в період масштабних катаклізмів. І вони постійно відбуваються десь. Але ми цього не чуємо. Ми чуємо, коли це поряд відбувається, коли це в Європі, коли це в Турції. А коли це відбувається в Китаї, ми про це не чуємо. Коли це відбувається десь в Середній, Південній Америці, ми про це не чуємо. Але там це відбувається. Там відбуваються постійні землетруси. І повірте, зараз планета, вона сама буде знищувати точки з низькою вібрацією, максимально їх зачищувати. Це початок. 25-й рік – це великий початок трансформації. А пік – це 27-29 рік, коли буде дуже багато різних катаклізмів на планеті.
Ти знаєш, ми з тобою рік назад говорили про блекаути в Європі. Ти казала, будуть вимикати світло, будуть виключати інтернет, це буде тільки тест, спочатку тест, а потім це буде на регулярній основі.
Так.
Всі сміялися, казали, що ти божевільна. Я пам'ятаю ці коментарі, коли нам з тобою казали, що ми не при своєму розумі несемо якусь діч, але цей прогноз збувся, як ти і казала. Повені теж були, але це ж далеко не вся картина. В Ізраїлі зараз горять із середини дерева.
Так.
Це взагалі, що це за кара Божа така? Там і так пустеля, Господи, живуть біля Мертвого моря, ще й з палестинцями по сусідству. Це ж яке прокляття, ще й дерева горять зсередини. Що це?
Це те, що ти сказала, ось цією енергією вони створюють ці події. Тобто ми створюємо нашу реальність. Ось наша реальність така, якою ми її створили. І ось так це можна назвати кара Божа, це можна назвати творіння, яке я створив сам. Неважливо. Ви бачите, що відбувається якась подія, горять дерева, дуже страшні пожежі. Земля прокидається, свідомість прокидається. Пам'ятаєш мультик Моана? І там був різний океан.
Угу.
Був океан, з яким вона розмовляла, який їй відповідав, усміхався. А був океан, який на неї не реагував, темний океан, де вона не мала сили. І ось раніше земля, дерева, вони нам відповідали, ми з ними розмовляли. А потім в темряві вони заснули, земля заснула, дерева, і ми втратили цей контакт. Зараз природа прокидається, духи древні прокидаються, дерева будуть розмовляти з людьми, земля буде розмовляти, вода буде розмовляти. Все буде живе, як раніше, все буде оживати, вібрації піднімаються, і все буде прокидатися. І повірте мені, що там, де є порушення, там, де є темрява, природа сама буде творити свій суд. І природа сама буде вирішувати, на якій території і яким людям залишати життя, а яким ні. Подивіться, я дуже рекомендую вам останній, здається, 2012, може пізніше, фільм «Ной», останній, найновіший фільм.
Угу.
Чудова екранізація. Це якраз про те, як природа може взаємодіяти з людиною.
Так цікаво, до речі, от Старий Завіт, він же розповідає про Не про Адама і Єву і вигнання з раю. Він розповідає про останні роки життя попередньої цивілізації. Про кого ця розповідь?
Посів на цій планеті робився багато разів. Це великий експеримент. Ця планета – великий експеримент, і свідомості, які зібрані тут, вони зібрані з інших різних світів і різних рівнів. І зараз є спостерігачі, які спостерігають, куди цей експеримент приведе. І коли експеримент заходив у глухий кут, і спостерігачі розуміли, що все, ось ці люди, ця цивілізація, вона сама себе зараз руйнує, це повна деградація, всіх зачищували. І ось зараз є така ситуація. Є люди з повною деградацією, а є люди, які дуже швидко пробуджуються і духовно ростуть. І що робити в цьому випадку, коли не можна всіх зачистити? Будуть вибіркові зачищення. Тобто буде виникати щось в якійсь країні, в якійсь точці, на якійсь території. Ось вибірково. Це будуть такі точечні, точечні зачищення.
Угу.
Там вимкнули світло, там пожежа, там землетрус, там якась повінь, там ураган, туди прийшла хвороба. І люди, які мають високі вібрації, вони просто будуть опинятися в потрібний час, в потрібному місці. Деякі люди будуть приходити в те місце, де відбувається катаклізма, і з ними нічого не буде відбуватися. Вони приходять для того, щоб врятувати, захистити певні світлі душі, з якими в них контракти. А деякі світлі люди свідомості, вони будуть перебувати просто на безпечних територіях в цей час.
Угу. Скажи, будь ласка, 2025 рік, травень місяць, п'ятий місяць. Всі покладають на нього дуже великі сподівання в усьому світі, кажуть, що щось зміниться. І в нас три таких важливих точки є. Перша – це 5 травня, твій день народження, до речі, з минулими святами. Дякую тобі, що ти є в цьому світі, дуже-дуже вдячна. Далі, 15 травня, це 15.05.2025. І 25.05.2025. Розкажи про ці дати, що це за енергії і що краще людям усвідомлювати. Бо зараз ретроградна Венера закінчилася, Марс закінчився, вроді би, казалось би, ну, дуже приємний період, але людей так Так сильно штормить і на фізиці, і психічно, і енергетично, що це відбувається?
Так, це великі грандіозні зміни, великі грандіозні трансформації. І енергія травня для мене в першу чергу це енергія переходу, це енергія Будди. Тому що саме 5 травня народився Гаутама Будда. І саме 5 травня в ніч з 4 на 5 у місяць Весак він отримав просвітлення. Це місяць портал, це місяць переходу від тьми до світла, від незнання до знання, від ілюзії до істини. І ми зараз всі в цьому порталі. І відкриваються, падають маски, відкриваються істинні обличчя. Якщо ви подивитеся на своє оточення, багато людей мені говорять одне і те саме. В цьому році я втратив знайомого друга, ми перестали спілкуватися, а в мене змінилися відносини, я з кимось розстався, я переїхав в іншу країну. Кожного якісь великі зміни в житті. Хтось з кимось розстався, чогось позбувся, а хтось навпаки завагітнів. В чиюсь сім'ю приходить дитина, приходить нове життя, нова енергія. Тобто ось цей період, взагалі 25-й рік і травень – це великий перехід. Цей місяць – це як міст. І ми йдемо по цьому мосту від минулого себе, від маленького себе, слабкого себе, до себе сильного, дорослого, істинного, божественного. І на цьому переході ми не можемо йти з якимись гантелями, з тягарем, з важким рюкзаком. Ми маємо це все скинути. І ми це скидаємо. Ми скидаємо одне, друге, третє. І коли ми доходимо до себе, ми доходимо голі. У нас нічого вже немає. І тоді ми стаємо собою. Ми завжди були собою, але в цей момент ми розуміємо, хто ми. Ми впізнаємо себе, ми впізнаємо свій шлях, ми впізнаємо свою місію, свої задачі. Це місяць переходу. І я знаю, що ми перейдемо. Ми справимося як єдина духовна родина.
Тобто для того, щоб знайти себе, треба все втратити.
Так, тому що коли ми втрачаємо, ми здобуваємо досвід. І в цьому досвіді ми пізнаємо себе.
Ісіта, зараз змінюються історії багатьох держав. Якась держава змінює політичний устрій, наприклад, Румунія зараз бореться за посаду президента людина, яка може докорінно змінити долю всіх румунців. В Німеччині почався новий етап, новий канцлер, який буде диктувати зовсім іншу позицію Німеччини. Тобто їх час покаяння вже добіг до кінця, вони хочуть бути амбітною, сильною державою. Ми бачимо, знову поновилися бої між Ізраїлем та Єменом, і перемир'я нема, воно не вщухає абсолютно. В цьому контексті, коли держави почали трансформацію таку активну, що ж чекає нашу Україну? Яким ти бачиш розвиток подій тут в Україні? Ми вже говорили з тобою, ти сказала, що Україна сама чиста духовна держава зараз в світі. Навіть Ватикан зараз змінюється. Ти розумієш взагалі?
Насправді, ось ця керуюча раса, я це вже зрозуміла, яка натискає кнопочки, яка керує хімтрейлами, яка послаблює Європу, це раса не світлих людей, а реально темних. Вони були описані, але вони темні фізично, це інша раса темношкірі. Якщо ти подивишся навіть фізіологічні здібності темношкірих людей і світлих, ти зрозумієш, що в них інша фізіологія, що темношкірі вони більш сильні, більш витривалі. І зараз ось ця історія про те, що смерть останнього папи Франциска, ось світ зміниться і зміняться традиції. Я однаково відношусь до всіх людей, але є певні особливості генетики і різні раси людей, різні аватари, вони були створені різними космічними і галактичними расами. І темношкірі люди, вони фізіологічно сильніші за світлих людей. Вони можуть народжувати більше дітей, в них сильніше тіло. Якщо ти подивишся бігунів, то в основному перемагають темношкірі. Якщо ти подивишся конкурси краси, то ти побачиш, що останнім часом перемагали також темношкірі дівчата.
Тобто зараз їх раса виходить наперед. І ми будемо поступово рухатися, зважаючи, скільки темношкірих і арабів зараз в Європі, скрізь у світі, до того, що буде вимирати, зменшуватися біла раса. І в скандинавських країнах народиться остання біла дитина. Я бачу, що багато країн зміниться і багато країн зникне. Я не можу сказати, які події стануться на планеті, але я можу сказати, що країн буде набагато менше, ніж зараз, і будуть утворені нові країни, взагалі, яких зараз ще не існує, з новими прапорами. Тому потрібно бути готовими до всього. Потрібно бути готовими до всіх трансформацій, які грядуть в нашому світі. І найголовніше – тримати свою увагу на своєму власному серці і на тому, що саме я сьогодні і зараз випромінюю цей світ.
Ісіс, дякую тобі дуже. Я ще хочу проанонсувати, шановні глядачі, я закріпила під цим відео збір на підтримку наших військових. Їм потрібні аптечки, їм потрібні турнікети, їм потрібні різні засоби для використання, щоб бути постійно на зв'язочку. Будь ласка, задонатьте по серцю, ми хочемо допомогти нашим військовим, адже порятунок їхнього життя – це і наша священна місія. Давайте їх підтримаємо. От хто скільки може, по серцю, збір треба закрити, це терміновий. Аптечки і турнікети дуже зараз необхідні на всіх напрямках. Ісіта, а ще я хочу проанонсувати, нарешті запрацював новий телеграм-канал, який називається Оріяна. Саме таку назву мала колись наша омріяна, вільна, прекрасна Україна. І оріянці – це ті люди, які проживали тут, на цій території, наші пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-пращури. Ісіта, там будуть особисто, це твій канал, телеграм-канал, де люди можуть контактувати один з одним, майстри можуть знайомитися один з одним, можна дружити родинами, обговорювати виховання діток. Також в цьому телеграм-каналі будуть всі новини про події, про віпасану, яка буде в липні, про фестиваль. Це буде перший еко-такий фестиваль здорового способу життя, сімейних традицій, сімейних цінностей, щастя, любові, добробуту, який Сіта ініціювала в липні з 21 по 27 липня. Вже дуже скоро почнеться реєстрація на цей фестиваль. Там будуть дивовижні дні і ніч саундхілінгу. Це буде відбуватися під Києвом. Це буде просто дивовижно. Всі деталі ми вже вам розпишемо, тому доєднуйтеся, будь ласка, до цього телеграм-каналу. Це буде офіційний телеграм-канал, який належить Ісіті Гая. Вона буде офіційно там викладати всю свою інформацію. Ви зможете напряму поставити запитання в гілці чату підтримки. Ви зможете поспілкуватися з однодумцями, поділитися своїми трансформаціями, запитати, як в когось іншого відбуваються трансформації. Тобто в телеграм-каналі створюється ціле ком'юніті людей, які хочуть розвиватися духовно, які хочуть любити один одного, дружити родинами, виховувати разом дітей. І це буде такий перший крок до великого екопоселення, яке колись буде на території України. Все завдяки Ісіті. Ісіта, дякую тобі за те, що ти надихаєш.
Дякую, Любочка.
Тому підписуйтеся, будь ласка, і слідкуйте за всіма новинами абсолютно. Ісіта, дякую тобі за всі твої медитації, за всі марафони, за твою творчість, діяльність, і ми чекаємо тебе в Україні.
Дякую, обіймаю серце.